PlayStation п'ять, Xbox Series X та тим паче відеокарти R T X є великими мужиками. Вони пропонують найкращу графіку, найкращі функції та найкращі ігри, як і кожна консоль нового покоління, отримуючи доступ до цього топового уровня ігрового обладнання, буде коштувати вам в копійочку. Але що, якщо це не так? Що, якби ви могли грати в усі ті самі ігри за значно нижчою ціною, щоб не платити п'ятсот євро? Завдяки Microsoft ця консоль стала найдешевшим варіантом для тих людей, які не готові викидати гроші на вітер без пояснення чому. І назва її Xbox Series S. Незважаючи на незначну ціну, невеликий розмір, в обмежену пам'ять п'ятсот гігабайт і яка ще плюс до цього була випущена в дві тисячі двадцятому році, я вважаю її найкращою консолью для людей, яким більшого й не потрібно. І навіть консоль другої генерації чорного кольору на терабайт також. Почнемо з розмірів, бо подивіться, який смішний об'єм цієї консолі порівняно з середнім корпусом П К. Поговоримо про щось більш значне. Охолодження ігрових консолей – це справді дивовижне досягнення інженерів. Проте порівняно з монолітним корпусом PlayStation, метод Microsoft набагато чистіший та тихіший, особливо коли мова йде про тривалі сеанси. Лише цифрова платформа відмовляється від дисководу, тому немає ніякого ниючого звуку диска в дисководі. Або ви заплатите за нього гроші чомусь. А його основні компоненти неймовірно ефективні, що означає, що вони видають потрібну вам графіку без генеруючого тонн тепла. Проте, коли все ж таки нагрівається, на допомогу приходить винахідлива система охолодження. Це маленьке диво спроєктовано так, орієнтоване як горизонтально, так і вертикально. І воно спроєктовано таким чином, що воно може всмоктувати прохолодне повітря з усіх боків консолі, окрім зверху, де його масивний вентилятор виводить надлишок тепла позначеним чорним диском вентиляційного отвору консолі, де ви також зможете підігріти чайок, бо дуже часто не встигаємо його випити тепленьким, тому площу кружки беріть більшу. Але навіть коли цей вентилятор увімкнеться на максимум, ви все рівно на це не звернете увагу, як в Асасіні Вальгала, коли ви вбиваєте стражника, колега по роботі навіть цього не помічає. До речі, яка займає сто гігабайт. До речі, про пам'ять.
Ігри стають більшими та складнішими, про які я розповідаю у себе на каналі. MinSer, вибачай.
Вони починають займати все більше і більше місця на вашій консолі, що є величезним шматом, якщо ви хочете встановити більш ніж кілька ігор. На щастя, з Microsoft ми давно знайомі, які в свою чергу врахували цю реальність до уваги і розробили спосіб полегшити проблему обмеженого обсягу пам'яті. Плата розширення пам'яті.
Цей міні S S D можна придбати у будь-якому продавця будь-якого бренду, встановити прямо у вашій серії X або S, щоб отримати додатково терабайт пам'яті миттєво, оскільки вони є спеціалізованими частинами. Або придумати щось набагато бюджетніше, флешка або зовнішній жорсткий диск, але з критерієм не менше як ю ес бі три нуль. Давно минули ті часи, коли доводилось сидіти на завантажувальних екранах по кілька хвилин, перед тим як ви могли насолоджуватись ігровою сесією. Завдяки стрибку і технології зберігання даних, тепер ви можете зануритись в ігру за лічені секунди. Якщо ви дорослий геймер і у вас трошки обмежений час. Якщо ви не знаєте чому, на жаль, ви скоро це дізнаєтесь. Кожна хвилина, яку ви проведете за консолью, це щастя, і завдяки S S D накопичування це стає ефективно. Тому в сторону ейч джі навіть не дивіться, забудьте про їхнє існування в принципі. Де доступний повний список ігор без усяких обмежень. Протягом багатьох місяців інженери та програмісти невтомно працювали, щоб максимально оптимізувати ігри, додаючи туди спеціальний значок. Деяких з цих ігор навіть пройшли додаткову поліровку, щоб вони працювали і виглядали ще краще, ніж були раніше, покращити текстуру та підняти вищу роздільну здатність, а також стабільнішу частоту кадрів. І повірте, там список дуже великий, тому я за Game Pass, тому що багато ігор проходяться суто за один вечір, максимум за два. Продуктивність переваг цієї нової хвилі апаратного забезпечення – це те, що вони настільки потужні, що здатні підвищити частоту кадрів удвічі, ніж обіцяло попереднє покоління. Тому це інший діалог, тому підпишись, щоб не пропустити. Але рідко коли досягається процес з частотою сто двадцять герц. Але Microsoft випередила Sony у цій категорії безперечно. Коли справа доходить до можливості грати у сто двадцять герц, у порівнянні з списком PlayStation п'ять з тридцяти ігор, список Xbox має майже дев'яносто різних ігор, які мають однакову продуктивність, незалежно від того, чи використовуєш ти серію X або менш потужний Series S. Якщо у вас є відповідне обладнання та висока частота оновлення, яка головніше за якість, немає жодних сумнівів, що серія S є кращою покупкою. Бо серія X це буде робити в чотири ка якості, а в Xbox Series S в два ка. Стоп! Це що, я граюся через мишку і клавіатуру, яка підключена до Xbox і нормально все працює? Так, все вірно. Тут нема ніяких проблем, ніяких додаткових драйверів чи ще чогось. Просто підключив і граєшся.
А якщо будете грати через геймпад, то на ньому є роз'єм три і п'ять, де можете підключити будь-які дротові навушники з міні-джеком. Вода водою, але що там чотири ка, а? Порівнювати з PlayStation з Xbox це абсурдно, ясна справа, з комп'ютером також. Але можливість грати. У вас є можливість грати. Якщо вас цікавить роздільна здатність чотири ка для сюжетного проходження, то сміливо можете запускати всі ігри з бібліотеки і насолоджуватись ним. Але якщо ви хочете високу чіткість картинки, то від тридцяти відсотків ігор прийдеться відмовитись або грати на менших розширеннях. Але тут можеш не паритись, тому що консоль це набагато простіше, ніж комп'ютер, бо в комп'ютера різні драйвера, біоси, оновлення. В консолях все набагато простіше. Включив, раз оновив, граєшся. Усе. Тому якщо в тебе немає чотири ка розширення, або ти не плануєш грати кіберспортивні ігри, або хочеш консоль просто для насолоди, ти знаєш, що купляти. Тому що перед тим, як щось купити, ти подумаєш. А я тобі з цим допоможу. Бувай, шановний!